Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобільчик Mercedes-Benz A-Class. Свіжо пригнана, тільки зареєстрована, машинка вже на українській реєстрації. По машині один і сім дизельний двигун, автоматична коробка передач. Технічно машина повністю все справна. Ходова частина обслужена, К П П замінено масло. По мотору зауважень немає, сто шістдесят чотири тисячі оригінальний пробіг. Машина має досить хороший стан. Темний салон в синьому кольорі, передні, задні парктроніки, лінзована оптика, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь. Салончик в досить гарному збереженому стані. Ось такий темний салон, задні сидіння відкидаються для перевозки якихось більших речей. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Мультикермо, Bluetooth, все працює. Зараз заведу, послухайте, як працює двигунчик. Машинка приїхала своїм ходом, більше півтора тисячі кілометрів. Зауважень ніяких немає. Пробіг сто шістдесят три тисячі п'ятсот тридцять сім. Ось так виглядає. Моторчик працює рівненько, обороти не плавають, не димить, не троїть. Екологія вся на місці. Хороша гума, шістнадцять дисочки. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можлива доставка в інше місто України, також можливий продаж в лізинг під розтермінування платежів. Якщо буде комусь цікавий цей варіантик, машинка знаходиться на стояночці AUTO PARADISE, місто Луцьк, вулиця Боженка, дванадцять. Всіх чекаємо на огляд, можливий тест-драйв. Ось такий автомобільчик буде зручний для той, хто купляє першу машинку, так як має досить негабаритний кузов, зручні, високу посадочку, зручні сидіння. Чекаємо вас на огляд.